Мене звати Erika Vaskeba, я віце-президент компанії P M International, топ-ведуча, наставник. Я сюди прийшла за здоров'ям, відчула колосальні результати. А чому я прийшла? Тому що мала проблеми зі здоров'ям, оскільки коли ти топова ведуча, коли ти працюєш по дві-три доби, коли ти не спиш, в тебе починає втрачатися ресурс і нагромаджуються проблеми зі здоров'ям. І коли ти маєш свою весільну організацію, яку започаткувала таким чином, що зичила постійно гроші, вкладала, розвивалася, здобувала собі ім'я, робила бренд, то потім зрозуміла, що настільки виснажена, що, в принципі, якщо з кінця почати, я маю три вищі освіти, в результаті працювала на державній службі і зрозуміла, що я не зможу там реалізувати себе, адже я почала розвиватися як ведуча. І коли вже почалася війна, і всі кошти, які в мене були відкладені, ми віддали заради того, аби, бо вірили в те, що війна закінчиться за три місяці, я лишилася абсолютно без копійки. Я навіть записалася на соціальну допомогу, аби отримати пачку памперсів для своєї дитини. У мене завжди був страх, коли я йду на свято, то немає права хворіти ні я, бо я заброньована на два-три роки наперед, ні моя дитина, ні моя сім'я, тому що я дуже відповідально маю роботу. Я купила цю продукцію, чоловік мені казав, ти дурна. Ти знаєш, що у нас немає грошей. Тобто саме так діє ця продукція, вона проблемне місце. І дитина за три тижні ми пішли до лікаря, аденоїди зменшилися в два рази, і нам лікар сказав, що він не вірить, що таке може бути, і операцію відмінили. Я почала вживати. За два місяці я вже не пила жодних таблеток. Тоді вже повірив мій чоловік і теж почав вживати, бо в нього вже вісім років була алергія на амброзію. І коли прийшов через півроку сезон амброзії, мого чоловіка не було алергії. У меншого з народження був атопічний дерматит. Лікарі казали, це мажте гормонами, емолентами. Кажу, окей, я це не вірю. І через два місяці моїй дитині вже не треба було жодних емолентів, ніяких кремів. Я почала виставляти в сторіс. Я кажу, боже, ну раз такий продукт, потрібно про нього розказати людям. Я почала виставляти сторіс, і мені почали писати люди. Класно бачити таку маму, яка розуміє, що для її дитини найкраще. І мені писали люди, що хтось вживає вже десять років цю продукцію. Кажу, капець, а чого я, вроді мене люди знають, я вроді нормальна, адекватна, чого я не знаю про цю продукцію? І мене почали питати, як її придбати. Я подзвонила Тані і кажу, тут люди питають, як її придбати. Кажу, ну, типу, я цим не хочу займатися, ну, ну якщо комусь можу допомогти, окей. Я скидувала реферальне посилання, люди брали продукцію.
І в кінці місяця мені Тетяна подзвонила, каже, ти бачила, скільки в тебе бонусів? Я кажу, яких бонусів? Я тут не працюю. І я подивилася, і я вже отримала було двадцять чотири тисячі двісті двадцять чотири гривні. Я була в шоці, тому що таких грошей мій тато за два місяці в школі не заробляє. І після цього я зрозуміла, що це шанс. Це шанс, який дається людині, але не кожна людина це використає. І вже на четвертий місяць роботи я стала віце-президентом компанії P M International з доходом дві з половиною тисячі євро. І тоді тільки я почала розуміти, що я ведуча. Мене знають, я, я маю обладнання на сорок тисяч євро, але воно нічого не вартує, якщо я не маю здоров'я. І я розуміла, що я постійно зичила гроші, вкладала, розвивалася, а воно мені не принесло нічого. Тому що якщо я ще п'ять років буду цим займатися, я буду стояти все одно на тому самому місці. Бо прийде коронавірус, відмінять весілля. Прийде війна, відмінять весілля. І мої всі вкладені кошти, енергія і ресурс нікому не потрібні. І я почала тут розвиватися. Ну і насправді я завжди казала, тому що як людину, яку знають, мені кожен хотів щось втюхати. Кожен мені писав, пропонував продукцію, розвиток, бізнес. І я казала, піраміда, мережевий маркетинг, ем ел ем – це не моє. Але виявилося, що це дійсно не так, тому що такої потужної, крутої компанії ви на ринку зараз найближчі п'ятнадцять років не знайдете. Зараз є можливість вам ознайомитися. Це тільки, бачите, є кар'єрний ріст. Тобто я зараз ось тут, віце-президент, бачите, не брешу, дві-чотири тисячі євро в середньому в залежності оборот, від обороту. Тетяна, президент компанії P M International. Це тільки третя частина того, що тут можливо мати. І як би ви це розуміли чи ні, але самі подумайте, кожен з вас, коли починає відвідувати чи там брати якусь послугу, вам сподобається, ви просто порадите своєму другу, подрузі, скажете, вау, я була в крутому готелі, я там відпочивала. І твоя подруга скаже, я теж туди поїду. Але ви за це нічого не отримаєте. Ви підете на класний манікюр, зробите, відправите туди свою подругу, ви за це теж нічого не отримаєте. Компанія не платить нікому За рекламу вона не просуває цей продукт таким чином, адже вона хоче, щоб прямо від вас, від прямого дистриб'ютора, отримали цю продукцію. І саме тому такі, як ми, тільки коли відчули результат, бо інакше б я тут точно не була. Я настільки впевнена в дієвості цього продукту, як в тому, що я народила своїх дітей. І я почала тут розвиватися і зрозуміла, що те, що тут є гроші, це мінімум. Це, ну, типу, приємно, але тут є набагато більше. Тому що є круте оточення, є такі додаткові переваги, як коли ви вже стаєте на ранзі І М М, коли ви вже стаєте маркетинг, інтернаціональним маркетинг-менеджером, то ви вже маєте ось такий дохід, це тисячу євро. Як вам такий дохід? Нормально на початку? Ну, цей ранг я зробила за два місяці, щоб ви розуміли. І коли ви вже маркетинг-менеджер інтернаціональний, компанія вас дуже починає поважати. Чого ви такі сумні? <laughs> Вроді, типу, бо я так серйозно говорю, да?
Ми уважно слухаємо тебе, ми вже гроші заробляємо.
Ви вже уявили собі. До речі, тре-, треба візуалізувати.
Ми вже здорові.
Саме головне, що це здоров'я приносить, а потім ви собі не можете уявити, який це кайф, коли вам пишуть люди, що вони відчули результат, і як вони себе почувають. І це саме найбільше. Але компанія, коли ви вже на цьому рангу, інвестує у ваш особистий розвиток, підтримує вас у вашому бізнесі за, за допомогою відмінної унікальної програми навчання. Тобто ми, коли з чоловіком стали інтернаціональними маркетинг-менеджерами, ми безкоштовно поїхали на навчання, нам проплатили дорогу, харчування, навчання, продукцію подарували. Вообще, ну, ми були в шоці від того рівня, що нам дає компанія. Мій чоловік, до речі, теж розвивається тут. Це сімейний бізнес, який ви можете поєднувати з будь-чим, будь-якою іншою діяльністю. А, безкоштовні подорожі в найкращі місця Європи. Тобто наші лідери, наші дівчатка, вони кожного року мають можливість два-три рази на рік подорожувати. Ось Тетяна була на Сейшелах, перед тим були поїздки на Балі, на європейські тури. Тобто ви можете сказати, та що я собі на Балі теж можу поїхати, але це зовсім не той рівень. Уявіть собі, що чотириста сорок людей, які співпрацюють з компанією, поїхали на відпочинок таким чином, що компанія зняла цілий острів, аби дати класну можливість відпочити. І вона їх там не, не робила їм там тренінги, знаєте, як зазвичай там зводять людей і кажуть, о, приїхали на відпочинок, чотири дня будемо вчитися, один раз підете поплаваєте на море.
А вони реально відпочивали, розумієте? І це важливо. Тобто ви маєте можливість кваліфікуватися, їздити і абсолютно безкоштовно вам проплатять дорогу, літаки, все, куди вас будуть вести. І це рівень, це реально такий рівень, що ви самі собі цього і емоції просто не дозволите, якщо ви просто це купите самі, бо ви будете самі. А тут круте ком'юніті. Далі. Міжнародна автомобільна програма. Тобто я, як віце-президент, вже теж отримую гроші на автомобіль, які мені відкладаються. Тобто, коли я захочу мати цей автомобіль, ці кошти я туди теж зможу використати. Тобто компанія вже від рангу І М М відкладає вам кошти. Так само пенсійна програма. Пенсійна програма – це означає те, що коли ви досягнете пенсійного віку, компанія вам або одноразово виплатить велику суму коштів, або ви можете їх отримувати протягом тридцяти років ще. І, звичайно, давайте подивимося, що, що мають з собою на увазі ось ці подорожі, щоб ви змотивувалися, тому що для мене це великий кайф і мотивація.
Ласкаво просимо, партнери P M International, в унікальний світ незабутніх моментів. Разом ми досліджуємо найкрасивіші місця на землі, і ви є частиною цієї пригоди. Десять послідовних світових турів, я можу сказати вам, кожне світове турне краще за попереднє. Словами не описати, я не можу уявити його ще прекраснішим, це абсолютне безумство. З кожним роком все краще, краще та краще. Я не маю слів, щоб описати те, що зі мною сталося. Прекрасне світове турне у Ріо-де-Жанейро. Збулася мрія всього життя. Карнавал у Ріо – це так дивовижно. Ви можете відчути це тільки з P M. Немає слів, щоб пояснити, що ми проживаємо в ці дні. Я стою зараз тут, у Домініканській Республіці, що завжди було для мене великою мрією, і P M втілили її в життя. Мої мрії! Це схоже на втілення мрії. P M найкращі! Ми володітимемо цілим островом на тиждень і житимемо в місці мрії, прямо тут, на Сейшельських островах. Дякую, P M! Дякую, P M! Особисто для мене світове турне завжди було найяскравішою подією року в порівнянні з рештою моїх подорожей. Чи готові ви зараз до наступної унікальної подорожі?
Так що це дуже-дуже топові відпочинки. І, до речі, якщо ви Захочете приєднатися, ви вже можете кваліфікуватися на відпочинок з нами в Хорватію. Щоб ви розуміли, наскільки крутий тут бізнес. Має навіть бізнес-додатки, які ви можете скачати з Apple Store чи з Play Market. Це додаток пі ем, де ви бачите повністю все. Ваш оборот, кого ви зареєстрували, який у вас дохід, яка е, кількість бонусів в цьому місяці вам буде приходити. Тобто все повністю ви бачите, бачите свій магазин. Наприклад, відчуйте результат, додаток Fitline, де ви навіть можете собі налаштувати, в якій годині який коктейль ви маєте пити. Тобто вам навіть буде приходити нагадування. Це дуже-дуже круто, тому що тут є і відгуки. Тут є все, що потрібно для вашої роботи. І ви можете в будь-якій країні це реалізовувати, тому що я жила в Україні. Я собі подумала, кажу, я хочу почати жити в Чехії. Я виїхала, зняла собі класну квартиру, у мене зараз тут все буде, все є. І я знаю, що я свій бізнес просто в телефоні несу хоч куди. Я поїхала на весілля, я відкрила свій бек-офіс, дивлюся, ого, опять хтось на тисячу євро взяв продукції. В минулому місяці я, можливо, не зареєструвала там жодну людину, да, але в мене є пасивний дохід вже дві з половиною тисячі євро. Я думаю, що це круто. Круто чи ні? Навіть компанія має своє телебачення. Уявіть собі, коли в нас проводяться якісь круті заходи. І люди навіть, котрі є в Україні, наприклад, чоловіки не могли поїхати зараз на великий конгрес з тридцятиліття компанії, то вони могли це подивитися вдома онлайн. Тобто різні повідомлення від засновника компанії приходять, і ви просто собі включаєте і дивитеся. Як стати людиною, котра співпрацює? Є варіант, коли ви просто не співпрацюєте, ви вживаєте продукцію по повній ціні як клієнт. Це теж класно. Багато людей таким чином просто спробує продукцію і після цього зрозуміє, що я не хочу брати продукцію по повній ціні, мені краще брати зі знижкою, краще зареєструватися. І, до речі, щоб ви розуміли, що якщо ви стаєте партнером, реєструєтеся там і маєте знижку двадцять відсотків, це не означає, що ви щось должні компанії, що ви маєте ходити, комусь щось розказувати. Це просто класний для вас дисконт, це класна для вас знижка, яку ви можете для себе використовувати кожного дня, і це приємно. Плюс, якщо ви хочете зайнятися бізнесом або хочете, щоб у вас була в запасі продукція, хочете її комусь передарувати, у вас є ж все рівно члени вашої родини, краще зареєструватися зі знижкою тридцять відсотків і бути менеджером. Покажу вам, які можливості реєстрації є саме тут. Якщо ви реєструєтеся на менеджера, ви отримуєте шість оптимальних сетів, ось таких от, Power Cocktail і Restorate. Ви отримуєте ось таких шість зі знижкою тридцять відсотків. Плюс ви отримуєте один Activize подарунок І отримуєте одну сироватку, теж в подарунок. Ви маєте подарунок на сто євро. А якщо ви кажете, ні, цей варіант мені не підходить, хоч кажете, я хочу спочатку попробувати просто як партнер, зареєструватися на місячний набір, ви отримаєте знижку двадцять відсотків, отримаєте так само один активайзер в подарунок і зможете навіть, якщо хочете, придбати собі зі знижкою п'ятдесят відсотків ось таку сироватку. А якщо вам ще немає двадцяти п'яти років, компанія подумала і про таких людей, які вже замолоду, з вісімнадцяти хочуть мати гарну шкіру, красиве волосся, хочуть бути спортивні, здорові і хочуть почати свій бізнес. Вони кажуть, окей, якщо вам до двадцяти п'яти років, ви можете собі придбати стартап двадцять п'ять, які, е, хочуть стати діловими партнерами, і для них є така можливість придбати два активайза і один отримати в подаруночок. Це теж дуже-дуже крута пропозиція, з яким, до речі, в мене теж є багато партнерів, які починали таким чином. Компанія, наскільки серйозно, ви зрозумієте, ви перший раз, коли робите замовлення, ви купуєте собі одноразово реєстраційну сумку. Ось така вона, як в мене. Я з нею, до речі, ходжу всюди, хоча я б могла ходити з любою брендовою сумкою, але від цієї ціннішої для мене нема, тому що це завжди реклама. Це навіть я їхала колись в автобусі, до мене просто підсіла жіночка, почала розпитувати, що це за фітлайн написано. Я її пригостила активайзом, на другий день вона зареєструвалася. Тобто, щоб ви розуміли, наскільки це круто. Значить, ви маєте реєстраційну сумку, яка вам дає гарантію. Там є стаканчики, ложечки, є брошурка, все, що необхідно для того, щоб правильно вживати. І саме головне, що ця сумка вам дає гарантію тридцять днів. Якщо ви протягом тридцяти днів не відчуєте якихось там ваших змін, результатів, ви можете написати на компанію, сказати: привіт, мені це не підходить, я хочу повернути кошти. І компанія вам повертає кошти. Чому робить так компанія? Тому що вона вам дає можливість відчути таких людей, до речі, напевно, ні в вас, ні в мене, ну в мене точно не було такого випадку, щоб хтось сказав, що я не відчула ніяких змін, результатів. Але якщо ви не хочете, повертайте, навіть пусті банки вам повертають кошти. І ви просто удаляєтеся з системи, ну я вважаю, що це правильно, компанія вам більше можливості придбати протягом дванадцяти місяців продукцію не дасть. Ну і, звичайно, ви можете уже сьогодні, я думаю, я впевнена, що хто тут є, ви вже сьогодні захочете зареєструватися, тому що в нас все дуже легко, все дуже просто. Є реферальне посилання, яке ви маєте, от зареєструвалися, ви можете вже скинути своєму другу. Вам не потрібно мати в наявності продукцію, набирати продукцію кожного місяця, вкладати в це кошти. Тобто, що тут класно? Все працює онлайн. Ви не маєте зобов'язань перед компанією кожного місяця набирати продукт. Ви рівно стільки собі можете взяти, що потрібно для вашого споживання, для вашого кайфу. Що мене дуже-дуже мотивує, це щоб ви розуміли, який тут масштаб. Тому що ті дві тисячі євро, дві з половиною, ну там сто тридцять п'ять тисяч гривень, то скільки я дістала, три триста євро недавно. Це не є великі гроші. Я вважаю так. А що тут можна мати, це вже інше питання.
Ми ними не тільки можемо стати, ми ними станемо. Адже якщо комусь дається можливість, а вам сьогодні дали можливість, ви можете з нею переспати, але я би того не радила. Розумієте? І вже зареєструватися і мати таку місію і ціль в житті. Тому що те, що ми тут робимо, це не просто заробляння грошей, чи просування якогось бізнесу, чи якийсь маркетинг, чи якась секта. Це цінність. Це сімейний бізнес з цінностями, який в майбутньому ваше життя покращить на тисячу відсотків. І якщо є тут такі люди, які ходять зранку до ночі на роботу і кажуть, як їм погано, то ви можете змінити це вже сьогодні. Ну тут є вже люди такі, <laughs> кажуть, це я. Ви знаєте, я колись думала, що я вільна людина, бо я топова ведуча, бо я йду, заробляю штуку євро просто за те, що я прийшла провести свято. Я кайфую від того, що я веду весілля, я люблю людей. Але коли я не сплю сутку, і мене рятує ось цей продукт. Ось цей продукт мене рятує, тому що я, коли йду на весілля, я п'ю два-три коктейлі. І я на другий день можу абсолютно круто себе почуваю. Я наповнена. Раніше я довела себе таким чином, моєю роботою до того, що в мене було таке істощення, що мені вже ні один лікар не міг допомогти. Бо я не мала ресурсу. Бо мені треба було гнати, їхати, заробляти гроші, щоб віддати борги. Тому все в нашій голові. Я як ніколи це зрозуміла. І я вам бажаю вже сьогодні приймати рішення стосовно вашого подальшого життя. Поставте собі одне саме головне питання. Якщо ви зараз займаєтеся якоюсь діяльністю, що буде з вами через п'ять років, якщо ви продовжите цією діяльністю займатися? Як ви себе будете позиціонувати? Я вам бажаю успіху, дякую за увагу і впевнена, що хто тут, то зробить правильне рішення. Дякую.